Доброго ранку, церква. Сьогодні ще один чудовий ранок, коли ми можемо читати Боже Слово, коли ми можемо розмірковувати над тими важливими істинами, які відкриває нам Євангеліє через Новий і через Старий Заповіт. Я продовжую читати Старий Заповіт, продовжую читати історію Авраама. І сьогодні я прочитаю дуже коротенький, але дуже важливий уривок із п'ятнадцятого розділу. І хочу поділитися з вами тими думками, які я записую собі в щоденник читання Біблії. І хочу спонукати вас до того ж. Записуйте свої думки. Записуйте ті думки, які Бог кладе вам на серце, коли ви читаєте Його Слово, для того, щоб потім, перечитуючи кожну з цих думок, дякувати Богу, вклонятися Богу і таким чином наповнювати своє серце усвідомленням Його любові до нас. І я хочу сьогодні прочитати п'ятнадцятий розділ із першого по шостий віршик. Це дуже-дуже відома подія у житті Авраама. Мойсей, автор книги «Буття», пише такі слова. «После сих происшествий было слово Господа к Аврааму в видении, и сказано: не бойся, Авраам, я твой щит, награда твоя весьма велика. Авраам сказал: Владыка Господи, что ты дашь мне? Я остаюсь бездетным, распорядитель в доме моем, этот Елизер из Дамаска. И сказал Авраам: вот ты не дал мне потомства, и вот домочадец мой, наследник мой. И было слово Господа к нему, и сказано: не будет он твоим наследником, но тот, кто произойдет из чресел твоих, будет твоим наследником. И вывел его вон и сказал: посмотри на небо и сосчитай звезды, если ты можешь счесть их. И сказал ему: сколько будет, столько будет у тебя потомков. Авраам поверил Господу, и он вменил ему это в праведность. Дивіться, ми бачимо про те, що Авраам був недосконалим чоловіком. Читаючи історію Авраама, ми бачимо різні випадки того, коли він згрішав. Коли він згрішав, видаючи свою дружину Сару за свою сестру. Коли він згрішав, не довіряючи повністю Божим обітницям, коли він намагався допомогти Богу для того, щоб мати сина від Агарі, коли він знову і знову запитував Бога, виражаючи сумнів у тому, що Божі обітниці збудуться. Але дивіться, попри всю недосконалість Авраама, Бог продовжував діяти в його житті. Бог продовжував зміцнювати його у вірі. І Бог зміцнював йому, його у вірі знову і знову, відкриваючи йому свої наміри, знову і знову проголошуючи Аврааму свою обітницю. І от одного разу, коли Бог знову Аврааму проголошував свою обітницю, Бог сказав: «И вывел его вон и сказал, посмотри на небо <clears throat> и сосчитай звезды, если ты можешь счесть их. И сказал ему, столько будет у тебя потомков». І коли в черговий раз Бог проголосив Аврааму свою обітницю, написано, що Авраам повірив Богу. Авраам повірив, що Божа обітниця, вона збудеться, що саме він буде батьком, що саме він буде батьком для великої кількості нащадків після нього. І дуже важливо, що відбулося в той момент, коли Авраам повірив Богу. Біблія говорить, Авраам поверил Господу, и он вменил ему это в праведность. Дивіться, недосконалий Авраам, повіривши Богу, був повністю виправданий. Бог взяв віру Авраама і зарахував йому в праведність. Тут важливо зрозуміти про те, що це означає. Коли ми говоримо слово праведність, ми маємо на увазі повну відповідність Божим стандартам, повне виконання Божої волі. Якщо людина виконує Божу волю і хоча б в чомусь порушує її, Бог не може назвати цю людину праведником. Бог не може оголосити цю людину праведником. І коли Авраам повірив Богу, відбулося дуже важлива подія. Бог оголосив Авраама праведним. Бог взяв віру Авраама і зарахував праведність. Це один із важливих е, уривків Біблії, який вчить тому, що Божа праведність, вона досягається вірою. Що це означало для Авраама? Що означало для оправдання, для Авраама виправдання по вірі? Для оправдань, для Авраама виправдання по вірі означало, що його гріхи та його недосконала віра не будуть йому зараховані.
Коли Бог дивиться на Авраама, коли Бог дає оцінку Аврааму, Бог дає йому оцінку, не враховуючи його гріхів. Бог дає йому оцінку, не враховуючи тих епізодів в його житті, коли він хитався у вірі. Бог дає йому оцінку як тому, хто досконало виконав Божу волю, як тому, хто досконало відповідає Божим стандартам святості. Більше того, для Авраама, як для недосконалого чоловіка, це означало, як доскональний праведник, він наслідує благословіння та життя вічне. Дивіться, для Авраама це означало, що Боже благословіння, воно належатиме йому. Бог не благословляє грішника, Бог може благословити лише праведника, лише того, хто догодив йому. Згадайте, як Яків тайком отримав благословіння Ісаака. Він догодив йому. Він зварив смачну їжу, він догодив Ісааку. І коли він догодив Ісааку, Ісаак благословив його. Ці біблійні приклади, вони показують, як відбувається отримання людиною благословіння. Для того, щоб Бог від всього серця благословив людину, ця людина повинна догодити Богу. Так от, недосконалий Авраам, який згрішав, недосконалий Авраам, який хитався в вірі, був проголошений праведником, був проголошеним тим, хто досконало догодив Богу. І оскільки він досконало догодив Богу, то Бог благословив його. Як досконалий праведник, він може перебувати у Божій присутності. Біблія говорить, що ніщо нечисте не може перебувати перед Богом. Коли Давид задається питанням, хто може перебувати на горі Господній, він перечисляє ознаки справжнього праведника. І Авраам став через віру саме таким. Через віру Авраам став тією людиною, яка може перебувати в Божій присутності. Через віру, через виправдання Авраам може мати повноту миру з Богом. Повнота мира з Богом означає, що Божий гнів ніколи не прийде в його життя. Це означає, що його праведність ніколи не зміниться. Авраам ще буде повторювати деякі свої гріхи. Ми будемо читати про це пізніше. Авраам ще буде хитатися у вірі, але він більше ніколи не буде проголошений неправедником.
Більше жоден його гріх не зарахується йому. Чому? Тому що праведником він вже проголошений. Праведність Бог проголошує не по факту завершеного життя Авраама, а по факту віри, яку він виявив. І оскільки праведником він вже оголошений, то це рішення Божого суду, воно вже не підлягає обжалуванню, воно не підлягає вже оскарженню. Бог об'явив, Бог проголосив Авраама праведником, і цей статус для нього не змінився протягом його життя. І коли я розмірковую про те, яку велику благодать отримує Авраам, повіривши Богу через виправдання, я неодмінно приходжу до розуміння того, що означало виправдання Авраама для Христа. Для того, щоб Авраам був виправданий, Христос через тисячі років після Авраама прийшов і помер на хресті. Для Христа виправдання Авраама означало, що Христу будуть зараховані чужі гріхи. Коли Христос висів на хресті, Він, будучи доскональним праведником, був проголошений грішником. Бог поклав на нього гріхи Авраама, Бог поклав на Христа мої гріхи, і ці гріхи зарахував Ісусу Христу. І тому Христос був покараний. Для Христа це означало, що Він понесе повноту покарання та наслідків гріха. Авраам отримав повноту благословінь, тому що Христос поніс повноту прокляття гріха. Оскільки мої гріхи, і гріхи Авраама, і гріхи інших людей були покладені на Христа, то і все прокляття, яке Бог проголошує на грішника, воно пало на Христа. І це прокляття виражалося в тому, як він помирав, в тому, що він був розп'ятий на хресті. Старий заповіт говорить про те, що проклятий всяк, хто висить на дереві. Для Христа це означало, що він буде відділений від Бога моїм гріхом. Те, що я можу бути прийнятим Богом, тому що виправданий, для Христа означало, що Він на хресті буде відділений від Бога, відділений від Бога повністю. І ми бачимо, що коли Христос висів на хресті, Він вигукує: «Боже мій, Боже мій, чому ти залишив мене?» Бог справді залишив Христа, тому що Христос ніс на собі мій гріх. І гріх відділив його від Бога. Для Христа моє введення в Божу присутність означало, що Він буде на хресті відділений від Бога. Для Христа це означало, що його праведність зміниться.
Христос, який тридцять три роки прожив життям досконального праведника, в один день всю цю праведність втратив. Вся ця праведність була забрана з нього і зарахована мені, а йому зараховані мої гріхи. Його праведність на хресті була втрачена для того, щоб я отримав праведність, яку більше ніколи не зможу втратити. І в цьому є велика Божа любов до мене. Велика Божа любов проявилась до мене в тому, що Христос пізнав на собі повноту Божого гніву, для того, щоб, виправдавшись вірою, я мав повноту миру з Богом. Дивіться, лише велика Божа любов могла привести до того, що Бог від вічності, Він склав такий план, що кожна людина на землі, яка є недосконалим грішником, матиме можливість виправдатися. Матиме можливість виправдатися не своїми справами, не своїм е, виконанням Божих заповідей, не своїм досконалим життям, а праведністю, вірою та досконалим життям Ісуса Христа. Повіривши в Божий задум, повіривши в Євангеліє, я так само, як Авраам, сьогодні можу отримати повноту виправдання. Той, хто мав повноту спілкування з Богом, любові з Богом, на хресті втратив її, щоб я, понісши мої гріхи, отримав це спілкування. Христос з любові до мене був відлучений від Бога, для того, щоб я назавжди був введений в Божу присутність. Подумайте, без Христа жодна людина, навіть сама досконала у ваших очах людина, не може мати спілкування з Богом, бо її праведність не є досконалою. Але у Христі ми маємо благодать, що навіть самий е, повний грішник, що навіть самий занепалий грішник може мати у Христі повноту виправдання, яка більше ніколи не зміниться, яка більше ніколи не буде знята з нього. Тому що в Божому задумі його гріхи були раз і назавжди зараховані Ісусу Христу, а праведність Христа раз і назавжди була зарахована грішнику. Немає нічого ціннішого за виправдання. Подумайте, якими б цінностями не володіла людина в цьому світі, вони є ніщо, тому що ніщо з того, чим володіє людина, не може дати йому виправдання.
Але ми отримуємо це виправдання, не заплативши за це нічого, тому що все, що потрібно було заплатити, заплатив за моє виправдання Христос. Це слово, воно має сьогодні важливе, важливу думку для мене, важливе повеління Боже до мене. Божа воля полягає в тому, щоб я повірив Божій обітниці про прощення гріхів через жертву Христа і вірою мав виправдання. Бог через цей уривок Він показує, що Його воля в тому, щоб кожна людина отримала виправдання саме таким шляхом, саме так само, як Авраам повірив, і це зарахувалося йому праведність. Так само сьогодні кожна людина повинна прийти до Бога, повірити в його, в його задум про жертву Христа і вірою отримати таку ж досконалу праведність, яку отримав Авраам. Бажання Божого серця до кожної людини, яка є виправданою, полягає в тому, щоб я розмірковував про виправдання у Христі, і моє серце сповнювалось миром, впевненістю та любов'ю Божою. Бог бажає, щоб я щодня розмірковував про те, що зробив Христос на хресті. Щоб я щодня розмірковував про ту велику благодать, яку Бог дав мені через те, що Христос виправдав мене. І коли я розмірковуватиму, Бог бажає, щоб я розмірковував про кожну окрему думку, про кожен окремий аспект, про кожне окреме благословіння, яке витікає з виправдання, і дякував за кожне з них. І кожного разу, коли я це роблю, коли я дякую Богу за повноту виправдання, моє серце сповнюється любов'ю до Бога, моє серце сповнюється миром, коли я думаю про Бога. Моє серце сповнюється подякою, моє серце сповнюється впевненістю. І Бог бажає, щоб моє серце було саме таким, тому що саме таке серце може коритись Богу, саме таке серце може виконувати Божу волю, саме таке серце може у повноті радості хвалити Бога. І в цьому є Божий задум до мене. Також це слово сьогодні є дуже важливим для тих людей, які ще не примирились з Богом, які, можливо, відвідують церкву, читають Біблію, які, можливо, багато разів чули Євангеліє. Ніщо з того, що ви робите, не може виправдати вас. Ні молитви, ні читання Біблії, ні відвідування церкви не може виправдати вас. Тільки віра, тільки віра в те, що Христос поніс на хресті ваші гріхи, сьогодні може виправдати вас. Хто не був виправданий вірою, зазнає того, що Христос зазнав на хресті. Подумайте про це. Але й сьогодні Божа благодать, вона направлена до вас. І сьогодні ще Євангеліє проголошується, щоб так само, як Авраам одного разу, почувши Божу обітницю, повірив їй, так само і ви сьогодні могли, почувши Євангеліє, повірити в нього і, повіривши в нього, отримати виправдання і життя вічне. Нехай Господь благословить вас зробити цей вибір сьогодні. Амінь.